Любов і доброту мені ти дарувала, і легко так було, як тільки пригортала. За кожен успіх мій душею ти раділа, очей твоїх тепло несло мене на крилах, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачив завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком.
Христос народився! Сьогодні ми маємо дуже гарний ювілей у прекрасної жінки, у чудової мами, у найкращої у світі бабусі, яку сьогодні хочуть привітати рідні з її гарними, красивими 65. Звати нашу іменинницю Ольга. Ми зараз, пані Ольго, їдемо до вас додому вітати вас з такою гарною, красивою, життєвою, жіночою датою. Це вітання, звичайно, що від усіх ваших найрідніших, найдорожчих ваших людей у житті. Вітання від вашого коханого чоловіка, вітання від ваших синочків, від сина Дмитра із сім'єю, від донечки Світлани із сім'єю, від сина Івана із сім'єю, від сина Василя із сім'єю. Знаю, що ваші синочки перебувають зараз за кордоном, вони звідти передають вам найщиріші вітання, побажання, слова вдячності та любові. Дякуємо вам, мамо, за те, що ви завжди для нас є прикладом всього життя, прикладом справжньої, мужньої, сильної жінки, яка завжди уміла і уміє давати раду нам усім, уміла і уміє щиро любити і давати, відривати від серця, можливо, останнє, але для нас то найцінніше – свою любов, свою підтримку, свою радість, своє вічне розуміння для нас і, звичайно, що свої молитви і ваше благословіння. Ми дуже цінуємо те, що маємо вас таку добру і щиру, те, що Бог нас обдарував такою прекрасною мамою. І сьогодні дякуємо вам усі за це. Бажаємо вам, щоб ви як мама, як жінка завжди були щасливою, завжди були оточеною увагою, любов'ю, звичайно, що гарними, красивими словами від усіх рідних і найбільше Божим благословінням. Нехай ваше життя пливе такою бурною, щасливою, здоровою течією.
По великій життєвій дорозі. А та дорога нехай буде нескінченною до глибокої старості. Нехай вас завжди оточує добро, нехай щирі люди і щирість не покидають ваш дім, нехай у домі завжди буде затишно, весело і щиро. І, звичайно, що нехай завжди панує мир у домі, в родині та в нашій Україні. Щиро вас вітаємо, нехай всі мрії збуваються, всього вам самого доброго, найкращого, з днем народження, з ювілеєм. З днем народження!
Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми, мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята. В дітях своїх кожна
Христос народився. Пані Ольго, прийшла сьогодні до вас у ваш гарний ювілей, у ваших гарних молодих 65 жіночих, такого, знаєте, віку мудрості, життя і хочу сказати, що радості, бо тому що ви щаслива жінка, ви щаслива мама і бабуся, бо тому що маєте для когось, заради кого жити. Ви маєте багато радості в своєму житті, бо маєте прекрасних синів, гарну донечку і, звичайно, що свого коханого чоловіка, від яких я сьогодні прийшла вас вітати. Вітання від вашого чоловіка, від синів усіх із сім'ями, від донечки з сім'єю, які дуже сильно вас люблять, які дякують вам за прекрасне дитинство, за те, що завжди мали все, що ви могли їм дати. А найбільше і мають по сьогодні вашу любов і підтримку, вічну підтримку і ваше розуміння, ваше вічне добре слово, ваш мудрий розум, який завжди їх настановляв на деколи, можливо, з якоїсь там причини, все одно ви давали мудру пораду. І сьогодні вони вам дякують за все. Дякують за те, що ви у них така дорога і найкраща мама, яка може тільки бути в житті, у їхньому житті. Сьогодні вони всі разом вітають вас, бажають вам Багато-багато щастя в житті, багато здоров'я. Нехай всі мрії збуваються, нехай всі побажання, які були сьогодні вам сказані, неодмінно вам збудуться. Нехай їхня підтримка і любов завжди вас оточують у житті, оберігають у житті. Нехай сини так далеко, але все одно сьогодні вони з вами, своїми побажаннями, словами і своїми добрими такими словами вдячності за все, що ви для них зробили, за все, що ви їм дали. Нехай вас Бог оберігає на довгі щасливі літа і нехай посилає вам все добро, яке тільки є на цьому світі. Всього самого найкращого. З ювілеєм.
Дуже гарно дякую вам, дякую своїм синам, дякую донечці, що вони так гарно мене привітали. Дякую вам усім за привітання.
Не плачте, <laughs> не плачте.